До речі, в наступному році мистецькі кола будуть відзначати 500 років зі смерті Перуджіно, відомого італійського художника, який за життя примудрився набути і втратити титул божественного. Особисто я очікую цілу низку відкриттів, виставок та презентацій якоїсь нової роботи в якості свіжознайденого шедевру Перуджіно. Хто знає, можливо, це буде один з експонатів музея Ханенків. Але про це трохи згодом. Я вас вітаю, шановне панянство. Хто вже знає, що я маю на увазі, може вже гнівно обурюватись в коментарях. Інших я запрошую до бесіди про божественного Перуджіно. Як зазначає Вітторія Гарібальді, дослідниця життя та творчості П'єтро Перуджіно, справжнє ім'я якого П'єтро ді Крістофоро Вануччі, ми не знаємо точної дати народження майбутнього митця. Найвірогідніше, він був народжений між 1448 та 1450 роками. Вазарі зазначає: в місті Перуджі від одного бідного чоловіка на ім'я Крістофано з Кастелло де ла П'єве народився син, у хрещенні названий П'єтро. Проте Вітторія Гарібальді пише, що П'єтро Вануччі був народжений безпосередньо в Чіта де ла П'єве. Також вона не погоджується з окресленням достатку сім'ї Вануччі, називаючи її однією з найзначущих та багатих у місті. З нею погоджується і редактор видання життєписів найбільш відомих живописців, скульпторів та архітекторів 1963 року Габричевський. У примітках до біографії Перуджіно він зазначає: повідомлення Вазарі про бідність Перуджіно сильно перебільшені. Судячи зі зберігшихся податкових даних, він був людиною доволі заможною. Народжений у заможній родині в Чіта де ла П'єве, що знаходиться посередині між Перуджією та Сієною, юний П'єтро мав можливість почати своє художнє навчання у сусідній Перуджі, що в той час була дуже жвавим містом. Не дивлячись на те, що Вазарі не називає імені першого вчителя Перуджіно, він приводить розгорнутий його монолог, до якого ми можемо поставитись скептично, адже, як вже було зазначено вище, Джорджо Вазарі навряд чи оперував достовірними фактами часів перших творчих років П'єтро Перуджіно. Вітторіо Гарібальді також не називає того, хто міг стати першим вчителем Перуджіно, проте вказує на можливі впливи на нього робіт Бенедетто Бонфільї, Бартоломео Капоралі та Фіоренцо ді Лоренцо, на які, можливо, Перуджіно покладався під час перших умбрійських подорожей. У другій половині 1460-х Перуджіно рушає до Флоренції, де стає учнем Андреа дель Вероккіо. З цим погоджуються як Вазарі, так і Гарібальді. Проте так званий Кодекс Мальбекіано, трактат невідомого автора 16 століття, називає Перуджіно учнем Сандро Боттічеллі. Гарібальді пояснює це тим, що трохи старший за віком Сандро Боттічеллі в той час вже посідав чільне місце в майстерні Вероккіо і мав змогу впливати на молодого умбрійця. У 1472 році і Перуджіно, і Леонардо, який також був учнем Андреа Вероккіо, долучаються до компанії Святого Луки, що надає їм статус самостійних художників. Кожен митець у Флоренції для початку своєї діяльності як творчої одиниці мав пройти шлях від підмайстра до учня, після чого, за згодою свого вчителя, міг вписати себе в книгу відповідної гільдії. Без реєстрації себе як самостійного художника у гільдії митець не міг отримувати замовлення.
Гільдії встановлювали свої строки для навчання, проте за рішенням майстра навчання могло бути продовжено або ж скорочено. Навчаючись у майстра, учень міг бути залучений не тільки до творчих процесів, а також до спілкування та співпраці з більш досвідченими учнями та майстрами. Хоча і Леонардо да Вінчі, і П'єтро Перуджіно отримали право вважатися самостійними митцями у 1472 році, їх шляхи були кардинально протилежними, адже Леонардо отримав визнання своїх здобутків вже в доволі поважному віці, тоді як Перуджіно набув слави божественного менше ніж за 10 років після вписання свого імені у Червону книгу компанії Святого Луки, проте зазнав нищівної критики в останні десятиріччя свого творчого шляху. Вже у 1479 році, тобто через 7 років після виходу Перуджіно на ринок, папа Римський Сікст IV викликав П'єтро Перуджіно до Риму задля розпису капели Делла Конченсьйоне в соборі Святого Петра. Вірогідно, папі Сіксту IV сподобалася робота Перуджіно, тому йому було доручено розписати Сикстинську капелу разом з іншими митцями, серед яких Боттічеллі, Гірландайо, Козімо Росселлі з Флоренції, а також Лука Сіньореллі, Пінторікіо та П'єтро ді Козімо. Після роботи для папи Римського Перуджіно зажив слави най-най-най художника у всій Італії. Він відкривав ботеги в різних містах і встигав виконувати десятки замовлень. Причина тому була доволі специфічна. Перуджіно не дуже заморочувався зі створенням нових образів, часто копіюючи їх з одних робіт на інші. На захист Перуджіно можу лише сказати, що це не була дивина в ті часи, і жодна робота не могла бути погодженою і завершеною, а отже і оплаченою без цілковитої згоди замовника. Тож, як бізнесмен, Перуджіно цілком добре тримався багато, дуже багато років.
My money moves, money I choose.
Ситуація починає змінюватися на початку XVI століття. Інший, дуже поважний флорентійський художник Філіппіно Ліппі отримує замовлення від церкви Сантісіма Анунціата, що у Флоренції. Сантісіма Анунціата була важливим осередком для творчих кіл тогочасної Флоренції, перетворившись на своєрідну галерею, в якій зібрано роботи найвідоміших флорентійських майстрів. Замовлення на створення алтарю, який мав би складатися з великої двосторонньої картини з зображеннями сцени зняття з хреста з одного боку та шести менших картин з образами святих у повний зріст, Філіппіно Ліппі отримав 15 вересня 1503 року. З цього переліку Філіппіно встиг намалювати лише верхню частину зняття з хреста. Ліппі помирає 18 квітня 1504 року. Як пише Вазарі, у день його похорону всі крамниці та ботеги на вулиці Серві були зачинені в знак трауру. У 1506 році замовлення переходить до Перуджіно. Коли робота була завершена, Перуджіно за неї критикували, на що він, як зазначає Вазарі, відповідає наступне. Адже я написав ті фігури, які ви раніше хвалили, і які вам безкінечно подобалися. А якщо тепер вони вам не подобаються і ви їх не хвалите, що ж я можу зробити?
Можливо, саме в цьому і була проблема Перуджіно. Його таємна техніка швидкісного копіювання вже не вражала. На той час його приятель з учнівських часів Леонардо да Вінчі гримів своєю останньою вечерею, статуєю величезного коня в Мілані, батлився з Мікеланджело, ледь не публічно створюючи битви при Ангіарі та Кашині, жодна з яких, щоправда, так і не була завершена. Той самий Філіппіно Ліппі, що колись, можливо, лише забігав до ботеги, щоб подивитися, як вони працюють, в 23 роки завершив капелу Бранкачі, а потім купу деталізованих фресок і ось тепер сконав, не завершивши цю роботу. А були ще ж Боттічеллі, Гірландайо, Лука Сіньореллі і десятки, якщо не сотні інших, багатьох з яких сам же Перуджіно і навчив, і тепер вже вони за набагато менші гроші могли приміняти його джитсу швидкісного копіювання.
多重影分身の術。
Консервативне суспільство ще не було готове до винаходу копірувальної машини. Але жартики в сторону. Вівтар зняття з хреста сьогодні експонується у галереї Академії у Флоренції. Важко визначити достовірно, які частини були намальовані Філіппіно, а які Перуджіно. Проте мені вважається найбільш вірогідним припущення, що Філіппіно встиг намалювати верхню частину картини – рукав Марії Магдалини та рукав святої, що підтримує Богоматір. Ліппі був знаним майстром вимальовування тканей, що відчувається в орнаменті на одягу чоловіка зліва над Ісусом. Для більшої об'єктивності варто зазначити, що деталізація промальовування орнаменту тканин була відома Перуджіно і продемонстрована ним ще в перше десятиліття його творчої діяльності. Наприклад, в роботі «Поклоніння волхвів» найбільш помітно різниця між Ліппі та Перуджіно відчувається в орнаменті на рукаві святої, що підтримує Богородицю. До ліктя промальований детальний орнамент тканини, в той час як від ліктя і вище орнамент відсутній. Верхня частина чоловіка справа від Ісуса, його рука та вузли на хресті видаються теж більш схожими на творчість Ліппі. Філіппіно Ліппі ніколи не назвали божественним, на відміну від П'єтро Перуджіно. Проте своєю сумлінною працею та прискіпливістю до деталей він здобув славу вправного і талановитого художника. Географія його робіт набагато стриманіша за географію Перуджіно. Поступається Ліппі і в кількості робіт. Проте, коли якість пропрацювання роботи Ліппі зіткнулася із якістю роботи Перуджіно, це призвело до поразки останнього. Перуджіно помре у 1523 році, так остаточно і не оговтавшись від критики. Хоча, як ми то можемо знати, оговтався він чи ні? Головне, що він продовжував працювати до останнього, продовжуючи створювати клонів минулих образів, або ж клонів себе, які створювали клони тих самих образів. Послідовників у Перуджіно було немало, як і створених ними робіт. Ймовірно, одна з таких робіт зберігається і в музеї Ханенків. На коробі з колекції цього музею зображено євангельську подію явлення Архангела Гавриїла у Назареті перед Дівою Марією задля сповіщення їй благої звістки майбутнього народження Ісуса Христа.
Божий вісник привітав її словами «Аве Марія», що італійською перекладається як «Лодате Марія». Саме це італійське словосполучення криється за літерами «Ло» та «Ма», розташованими зліва та праворуч від фігури янгола. Корогва, або ж італійською гонфалоне, підвішується до перекладини аналогічно давньоримському вексилуму. Спершу гонфалони були прийняті італійськими середньовічними комунами, а пізніше місцевими гільдіями, корпораціями або ж округами. Використання гонфалона під час релігійної ходи відоме щонайменше з 1265 року, коли папою Климентом IV в римській церкві Санта-Марія Маджоре було започатковане братство Гонфалоне. Гонфалони також слугували символом присутності покровителів серед вірян. До створення корогви часто запрошували відомих майстрів та власників художніх майстерень. Більшість корогв, що збереглися до нашого часу, знаходяться або у пошкодженому стані через знаходження у церковному вжитку, або вкриті шарами фарби, нанесеними у більш пізні часи, в той час як корогва з архангелом Гавриїлом з колекції музею Ханенків знаходиться у відмінному стані і збереглася майже в такому вигляді, в якому була створена флорентійським автором наприкінці 15 століття. Достеменно автора Гонфалону наразі встановити не вдалося, проте автор беззаперечно був знайомий з творчістю П'єтро Перуджіно, в роботах якого часто зустрічаються схожі за стилем та манерою виконання янголи щонайменше з 1482 року, коли два схожих янголи прикрасили фреску Хрещення Христа у Сікстинській капелі Ватикану. Корогва зберігається під склом і розміщена на одній зі стін червоної вітальні музею. Проте, якби її можна було демонструвати у тому вигляді, в якому вона поставала перед вірянами під час релігійних дійств, здавалося б, що обриси Архангела Гавриїла світяться. Це досягнуто цікавим прийомом, що його автор виконав в цій роботі. Контури янгола не заповнені фарбою, на відміну від самої постаті персонажа на тлі. Тому крізь незаповнені фарбою частини полотна просочувалось більше світла, створюючи цікавий ілюзорний ефект – світіння фігури архангела. Хто зна, що ми побачимо в новому перуджінівському році. Можливо, нам дадуть змогу помилуватися роботою в такому вигляді хоча б один день. І хто зна, можливо, вже зараз готуються які-небудь цікаві теорії поновлення її атрибуції. Але не забувайте про те, що я вам говорила в відео про майстра ханенківського поклоніння. Бережіть себе, почуємось!